Всім привіт! Всіх вітаю з Великоднем. У нас сьогодні двадцяте квітня. Давно я не знімав для вас відео. Хто зайшов на мій канал, будь ласка, відразу підпишіться і поставте галочку на колокольчик, щоб вам відразу приходило повідомлення, що я е, виставив відео. Е, значить, е, сьогодні тема про те, як ми е, прожили чи пережили е, ці приморозки, які були нещодавно. У нас саме більше це було мінус п'ять, мінус шість, плюс-мінус. От. Пережили ми, в принципі, все добре з приводу картоплі. Е, в началі тут балагана де-не-де попіджалювало, ну дуже цікаво воно якось попіджалювало. Тобто, ось є, наприклад, два куща, третій піджалило, четвертий ні, п'ятий піджалило. От, то в таких місцях ось, то тут е, піджалило. Із-за того, що агроволокно трошки торкалося по ходу картоплі. А так то в цілому все, все нормально. От, на такій ми стадії картоплі. Е, я вже недавно відпорпував ґрунт, то приблизно зараз розмір картоплини десь півтора сантиметра, ну до двох. Ну це може мені там сама більша попалась, може в глибині є ще більше, але це так, з краєчку, де, де був бур'янчик, я так прополював, де більший бур'ян, то показалась картопелька. Вот, тому морози ми пройшли і все добре. По полуниці, то та, яка е, квітла. До речі, ми вже сьогодні е, вже ставили затіняйку на балагани, тому що це дуже висока температура для е, картоплі. Вона вже, так як пише література, якщо буде всередині більше плюс двадцять п'ять, вона вже не наливає бульбу. От, тому зверніть на це увагу, хто там планує в майбутньому. Так, це у нас другий балаганчик. У нас ще є третій і четвертий, ну там по десять метрів ті балаганчики з картоплею. Вот, тут теж така ж сама ситуація. Це в нас в цих двох балаганах однаковий сорт картоплі. От, картопельку по, по схемі підживлюю собі, розмалював схему приблизно. От, що приблизно із-за того, що по погоді м, тяжко по якійсь схемі працювати. Тут вже треба дивитись від рослини, від погоди і так далі. Тому е, рослинка себе відчуває чудово.
Ми її десь, не пам'ятаю, днів, днів, напевно, з десять назад це ми її підгорнули. Ось. Отак от ми її підгорнули. Значить, хто слідкує за мною, е, то я говорив, що ми тут, у нас тут ширина чотири двадцять чи чотири тридцять, точно не пам'ятаю. Ну, приблизно такі розміри. Ми сюди е, посадили десять рядків е, картоплі. То на наступний рік я буду робити дев'ять. дев'ять. Чому? Тому що е, трошки некомфортно підгортати, мало, е, мало землі. Мало землі, щоб нагорнути на цю сторону і на цю. І плюс треба, щоб підгортач регулювався, оці лопасті, які бокові, да, нагортають, щоб вони могли регулюватися. І тоді взагалі буде бомба. От, тому теж такий нюанс. На це зверніть увагу. Так, подивимось далі на полуничку, в якій вона зараз фазі. Так, це ми вже знаходимося, де в нас балаганчики з полуницею. Ось. Зараз у нас полуниця, можна сказати, у фазі цвітіння. Деякі цвітки, які перші, то морозець підбив, так як це українська плівка, вона тепло не тримає, так як сатрафа. Це вже перевірено. От, тому перші цвіточки підбило. Але, в принципі, там нічого такого критичного. В деяких людей то повністю все повибивало. От, це пізня посадка полуниці. Е, тому що ми в основному е, перші саджанці відправляємо нашим замовникам. І, скажімо так, ми вже висаджуємо, коли якісь є, скажімо так, залишки по декільком сортам, що ми можемо, ну, собі якби висадити. Тому ми завжди то п'ятнадцятого вересня висадимо, то першого вересня. Вот. А взагалі правильно це висаджувати з п'ятнадцятого липня по перше серпня саджанці. Тому на це теж зверніть увагу, хто планує собі висаджувати, що іменно в такий період бажано висадити, щоб рослина до зими хорошо розвинула кореневу систему і добре поділилась на, на рожки. І тоді у вас весною буде максимальний врожай і максимально у вас буде товарна ягода. І всім рекомендую, хто хоче зайнятися полуницею, вирощуйте однорічку. На другий рік не давайте кущу е, плодоносити. От, оце такі вам, так, така порада.
Так, зараз підемо на ділянку, де я касету висаджував, на маточник свою, свою касету. Так, ось так це частина маточника тут, де я повисаджував свою касету на, на вуса. Це ми садили, я не пам'ятаю, десь в кінці березня там має бути відео. Оце, наприклад, у нас зараз тут Магнус. Ми вже і обробили і курзатом його, і фітал. І буде на днях оброблятися препаратом Масаї або аналог Шурідо, це проти кліща і проти яєць. О, так як у нас вже є е, два листка і третій виходящий, тобто вже можна е, кліщика вже шугати і е, контролювати його. От, розсадка вся прийнялась без проблем. Тому рекомендую весною висаджувати десь в двадцятих числах березня. Якщо це, наприклад, там Одеська область, то вони можуть взагалі в перших числах березня висаджувати. Ну, у мене раніше не виходило, так як я відправляв саджанці. От. Тому не було як. Це в нас еліани. Отак от гарно пішла. Так, друзі, а то, що я вам говорив, що я вам там, наприклад, відправляю е- з старим листям, да, ось воно потихеньку, скажімо так, відмирає. І коли ви будете робити прополочку, ви ці листочки, вони відсохнуть і ви їх просто будете удаляти. І все, вони легенько убираються. От. Тому що е, полуниця, якщо, наприклад, їй не буде щось вистачати, вона з старого листка забере собі якесь певне харчування. От. Може, я не прав, але в цьому є трошки якась фішка. От. Тому хтось хоче сразу обрізати, я нікого не заставляю. Ну, я останні роки е, так роблю. Тобто я на розсаді не удаляю, щоб не, не повредити, як вам сказати, не повредити розсаду, не відкрити, е, е, скажімо так, ткань рослини, щоб туди ніякий вірус, скажімо так, не зайшов. Тому, тому що якщо, наприклад, да, ми обірвали оці старі листки, наприклад, обірвали м, живими, ну, полуживими, скажімо так, тогорічні полуживі листки. Якщо ми обриваємо, е, тут, скажімо так, е, появляється, скажімо так, рана, да, на, на рослині, тому що ми відірвали е, чешелистик. От, і туди може зайти і будь-який інфекційний гриб. От. Щоб його не було, тоді потрібно хорошенько обробити мідьвмісним препаратом. От, тому я чекаю, поки він повністю не висохне. От, щоб, скажімо так, де чешелистик, там затягнеться сама по собі е, ранка. От, тому я рекомендую всім таким методом, що поки не висохне. Коли висохне, то ви удаляєте. Отак от буде правильно. Тому така от ситуація у нас. Потихеньку вже вона кидає листочки, скоро вже квітконоси підуть. От, і ж дивіться, це ж було посаджено в кінці е, березня. Це у нас що вже пройшло? двадцять днів. От. Ну, вона вже отримала вже препарат Енергодар і отримала вже кальцієву селітру. Далі вже під, підуть вже фосфорні добрива. І можна сказати так, ще плюс збалансовані теж підуть. Ну, буду чередувати трохи того, трохи того. І виходить, що вона ще квітконос, квітконос, ще навіть квітконос не вийшов. А в касеті він уже вийшов. Тому всім рекомендую якнайраніше висадити касетну розсаду. От, не, не чекати там середини квітня і так далі. От, висаджуйте максимально раніше саджанці. От, тобто корінь за цих двадцять днів вкорінився. І вже, скажімо так, рослина набрала сил, і далі вона вже готова е- і квітконоси видвигати, і нарощувати листову масу. А коли ви, наприклад, висаджуєте вже там хтось першого травня касетку, там під, десь з двадцятого квітня, так як зараз дуже жарко, ну, вже трошки не той процес. Там справа в тому, що в касеті мало ґрунту чи торфа, і там швидше йде вегетація. От, і коли і вже ви будете в цей період висаджувати вже, скажімо так, з виходящим квітконосом. Я вважаю, що це трошки, ну, трошки погано для цього. Тому хто хоче, наприклад, весною е- трошки ягід більше, посадіть, е- починає там, в кого яка область, з начала березня або під кінець березня. Якщо ви там боїтесь якісь приморозки, у вас невеликий об'єм, е, можете агроволокном це все діло накрити, і ви не будете переживати. Ну, я агроволокном не накривав, так як це тут не на ягоду, це на маточник. Мене більш цікавило, щоб рослина собі потихеньку вкорінялась. Вот. Да, я після морозів цим антистресантом проходив, щоб вона Якби трошки відійшла після тих приморозків. Де-не-де листочків чуть-чуть піджалило, але це не так критично. Так, підемо, подивимось на маточник, де ми фріго висаджували. І так, ми прийшли на участок, де ми... Це в нас ще один маточник. Ось так от він виглядає. Це тут приблизно десять соток. О, це в нас тут сорок дев'ять рядків, приблизно по, по двадцять два метри чи двадцять три, десь плюс-мінус десь так. Вот, тому це в нас це моя касета тут посаджена, Фейт. Е, взяли новинку Каденца, пізній сорт. Світхарт це е, висаджувалась велика касета. Ми осінню взяли на е, цей Фрутек. Фрутек це фірма Фрутек, е, яка займається також привозом фріго з Італії. Ну, вони пізно привозять фріго з Італії, десь десяте, десяте травня, п'ятнадцяте. Ну, це для мене пізно. От, я люблю висаджуватись в кінці березня по фріго. О, це вже далі вже в нас пішло фріго, Азія. Ось так от вона вже пішла. Азія. Це десь щас, а, тридцять перше березня написано. Зараз я подивлюсь. А, Азія другого квітня висаджувалась. Це деякі там. А, це Лючія тридцять першого березня висаджувалась. А Азія четвертого числа. Ось так уже пішла. От, то ви вже можете собі вже зрозуміти, що м, получається, вона в мене вже викинула по листочку по два, де три нових листка. Ось раз, два, три. Три нових листка. То вже до десятого травня вже в неї буде повноцінна, скажімо так, шапка. О, тому я рекомендую в кінці березня висаджувати. Да, там, наприклад, приморозки в началі квітня, але, ну, наприклад, я тут не накривав агроволокном. Да, є моменти, що піджалило морозом, але, опять же, я тут не, не на ягоду. Якщо у вас є можливість накрити, будь ласка, накривайте, але прохання висаджуйте в кінці березня саджанці. Ось так Лючія пішла, це вон, дивіться, тридцять перше березня я написав, тому що заповнити, коли вона висаджувалась, дуже тяжко. Ось в такому вона от стані зараз. Уже також виходить один-два листочка молоденьких.
От, скоро появиться третій, і ми також будемо обробляти проти кліща. Вона вже е, отримала е, препарат Фітал. Це фосфатил алюмінія і трошки міді. Там состав. Хороший препарат Фітал. Е, хто ще не чув за нього, почитайте. Так, от такому от стані. Це Елоді. Елоді теж хорошо пішла. Елоді тридцятого березня. Ось бачите, тридцятого березня. Висаджено. Ось так от вона вже по два листочка вже дала. Так, Лія цукрова. Сорт Делі. Це новинка Ловетте. Ловетте новинка чи ранньо, чи ранній, чи ранньо середній, ще не пам'ятаю. Ну, десь з ранніх сортів. Глоріель, Перчинкю. Ну і так далі. Сандру взяли, оновили. Брілу теж. От Бріла, хто слідкує за е, каналом, то це Бріла Б-клас. О, тобто самі менші саджанці фріго. Тому що А-класа не було в Італії вже на той момент, коли було замовлення. Е, вони, італійці, цього року мало зробили розсади. І, походу, вже кусають е, е, локті за те, що мало це все зробили. А того року бріли було аж до приблизно жовтня місяці, фріго. Того року аж до жовтня місяця. А в цьому <laughs> році, виходить, бріли не хватило вже, да, вже, виходить, до десятого березня вже не хватило бріли. Тому, тому така, така тема, що прийшлось Б-клас брати, тому що, ну, не було де взяти матеріал. Тим більше у нас бріла, ми в двадцятому році фріго брали брілу, в двадцятому році. І вже, ну, треба було її оновити. От, тому Б-клас без проблем, все приживається, якщо, якщо ви правильно все робите, так як я вам говорю, і у вас все приживеться без проблем. Також є Кімберлі, теж взяли з Польщі фріго. Аріана, Дар Селект взяли, старий класний сортик. Це недавно, це вчора висаджував тільки, ще навіть листків нема. Старий сорт, по-моєму, французька селекція, вроді би, що, ну, дуже класні відгуки. Я не пам'ятаю, чи він в мене був років сім назад чи вісім. Не, не буду брехати, не, не скажу вам, чи він в мене був. Ну, це старий класний сорт, дуже смачний, до речі. Можете в Ютубі почитати відгуки за нього. Ой, ще тут два рядки ще треба досадити. Це фріго ще там буде Сан-Андреас, ще доїде. О, Дульсінея, це новинки з Італії. Мурано взяли знову фріго.
Танія, Флоріда Б'юті. Як це без Флоріди Б'юті, да? От, Петра, теж новинка, будемо тестувати. Бріна, Вівара. Вівара старенький, так само, як і Мурано, провірені. Так, а це Аліна. Сорт Аліна. Це похоже на Мурано, тому що гени мурановські. Це розсада бралась інвітро з київської лабораторії. От, то е, я осінню замовив і посадив велику касету, так як не хотів на зиму її е, висаджувати. От, так як е, були деякі ще проводились роботи тут, і тому я не хотів її садити. От, отак от вона виглядає. Зараз це висаджувалась велика касета. От, вона вже навіть поділилась у великій касеті. Отак виглядає. Це ремонтантний сорт. Тому, друзі, е, значить, десь скоро буде каталог. Буде каталог на літо-осінь. Е, приблизно кінець квітня буде каталог готовий або на перше травня. Десь так. Тому, е, кого цікавлять саджанці, е, пишіть на Viber, я вам відповім. Тому ще раз всіх вітаю з Великоднем. Всім гарного вечора. На зв'язку. І ще плюс така інформація додаткова. Хто, скажімо так, слідкує за мною, я, дивіться, оставлю під цим відео в коментарях ссылка на TikTok. Так як в TikTok я знімаю більше відео, чим в YouTube. Ну, там більш короткі відео. А тут в YouTube я більш длінні відео скидаю. Тому, будь ласка, ще підпишіться на TikTok, хто ще не підписаний. І будемо з вами е, спілкуватися. Е, що я буду якусь, може, інформацію вам цікаву е, розказувати, так як багато е, є людей, які, наприклад, ну, тільки почали цю справу і хочуть її навчитися, як її вирощувати, як правильно висаджувати. І це така культура не, нелегка. Нелегка культура, тут вже більше десяти років і кожного року щось нове взнаєш, щось сам протестував і так далі. От, тому якби ситуація така, що підписуйтесь також на TikTok і заходьте частіше на TikTok, так як я там більше відео виставляю. Тому всім ще раз гарного вечора.
Я з вами на зв'язку, тому пишіть мені на Viber. Каталог на перше травня. Всім дякую, всім пока.